Шалом, це Славко, я знов підняв Асю, але вона не сердиться, бо це дуже важливо для нас. Знаєте, що сказав цей корейський вояк? Тут в цьому записі на першій хвилині тридцяти секундах це те, що ми не могли розібрати все, тому що дикція погана, і мікрофон, та і ми не дуже розуміємо окремі деталі. Але фахівці з Південної Кореї переклали для нас ці складні фрази. Він сказав, чи всі українці такі добрі? Я хочу жити в Україні. Ось так. Бачите, це вища нагорода нашій військовій розвідці і нашим братам, фахівцям спецпропаганди з Південної Кореї. Я думаю, що якщо з ними працювати, вони всі побіжать. Добре було, щоб ми це зробили, бо база вже закладена. Бай.